Зараз ми з вами дослідимо розподіл електричного заряду по провіднику. Для цього нам знадобиться електрофорна машина. З одного полюса електрофорної машини заряд буде потрапляти на металеву сферу, яка зверху обрізана. І ми можемо доторкатись металевим зондом у вигляді кульки як до зовнішньої поверхні, так і до внутрішньої. Перевіримо, як розподіляється електричний заряд по такій металевій сфері. Для цього зарядимо її. Заряд з точки, до якої я торкаюсь, буде переходити на металеву кульку. Цей заряд я буду переносити на електроскоп. Ми бачимо, стрілочка ворухнулась. Тобто якась доля заряду вже на електроскопі є. Ще додам заряду. О, вже ми бачимо гарні показники стрілочки. Ще додам заряду. І ще додам заряду. Торкаючись кожен раз по черзі сфери і електроскопа, я на електроскоп переношу якусь кількість заряду. Ну, мабуть, краще не стане. Тобто ми бачимо, що на зовнішній поверхні металевої сфери є електричний заряд. Так, добре. Давайте розрядимо електроскоп. Розрядимо металеву сферу і ще один раз зробимо те саме, за виключенням, що заряд на електроскоп ми будемо переносити з внутрішньої поверхні сфери. Обережно, щоб не торкнутися зовні.
Це торкання може бути визвано ворушення стрілочки як механічним поштовхом, який є при касанні. Якщо пам'ятаєте, в попередньому експерименті показники електроскопа після четвертого доторкання вже були значними. А зараз їх взагалі немає. Робимо висновок, що електричний заряд на внутрішній поверхні металевої сфери відсутній. Він сконцентрований лише на зовнішній поверхні.